Вирощуванні покривних культур є такий підводний камінь, як їхнє обсіменіння, ну, в сівозміні. Тобто ви маєте до цього себе готувати і в наступній культурі або забирати гербіцидом, або не допускати цього явища. Ну, тобто я йду до цього підбором вже таких культур, які не дають насіння. Якщо, наприклад, раніше ми вирощували редьку, не вирощували, купували в сумішах, яка швидко росте, взагалі редька дуже швидко росте, накопичує на масу і дає насіння, то ми зараз е, використовуємо в сумішах, хочемо на цей рік спробувати, щоб, наприклад, посіяти в липні, і вона не дала нам насіння і не дала, е, не дала насіння е, як сидерат. А так вона дуже пізно зацвітає і дає насіння пізніше, як наша звичайна українська редька. Тобто і на гірчицю також треба звертати увагу. Бобові не дають насіння, фацелія при правильному використанні теж не дає. От на ці дві хрестоцвітні зверніть увагу, щоб їх або раніше припиняти, або використовувати такі сорти, які пізно зацвітають. Бо це дійсно є деякою проблемою от, в сівозміні.